Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу вас запросити на подвір'я нашого дитячого садочка. Я розкажу вам про дерева та квіти, які тут ростуть. Всі рослини терпляче чекають повернення діточок, а ще вони освіжують повітря навколо садочка, радують нас своєю красою та захищають від шуму міських вулиць. Малята, давайте з вами разом пригадаємо назву цих дерев. Каштан, береза, клен, дуб, туя. А ще нещодавно в нашому дитсадочку з'явилися кущі самшиту та ялівцю. На подвір'ї садочка ростуть не тільки дерева та кущі. Також садочок прикрашають яскраві та гарні квіти. Це гольчасті айстри, сонячні жоржини, жовто-червонясті чорнобривці, запашні петунії, неймовірно гарні троянди. Наші квіти своєю красою ваблять не тільки людське око. Біля них можна побачити комах. Вони прилітають на клумбу, клопочуться на квіточках, насолоджуючись теплими сонячними промінчиками ранньої осені. Малята, я вам сьогодні розказала про рослини нашого дитячого садочка. Розкажіть мені, які рослини ростуть біля вашої домівки. До побачення, малята! До нової зустрічі!